Добрий день, дорогі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі Ivanovna. Мене звати Надя. І сьогодні я хочу поділитися з вами чудовим рецептом незвичайних і дуже смачних голубців. Я вам наполегливо рекомендую подивитися цей рецептик і обов'язково спробувати приготувати їх. І я так думаю, що вони вам теж дуже сподобаються. Першим ділом ми паримо капусту. Хто це робить в мікроволновій печі, а я роблю традиційним способом. Спочатку вирізаю з капусти кочеришки, складаю її в кастрюлю. І так як у мене капусточка невеличка, то я поклала три штучки. Заливаємо водою, накриваємо кришкою і ставимо на вогонь. І дивіться, як тільки листочки поміняли колір і легко відходять від капустини, по черзі витягуємо капусту, відділяємо листочки і заново закидаємо в кастрюлю. Поки капуста у нас париться, ми зваримо крупу. Беремо стакан рису і стакан гречки. Так-так, гречки. Заливаємо водою і гарно промиваємо. Гречка в голубцях дасть свою ізюминку, підкреслить смак. І що цікаво, навіть ті, хто не любить гречки, в голубцях її не відчують. І будуть говорити, які цікаві голубці. Що в них всередині? Вода у мене вже закипіла. Пропорція така. На два стакани крупи беремо чотири стакани води. Солимо її, засипаємо рис з гречкою, накриваємо кришкою і хай вариться до полуготовності, щоб випарилася вода. І тепер готуємо листочки. У кожної пелюсточки вирізаємо оце потовщення. А якщо листочок великий, то розрізаємо його ще напополам. Так, дивимося на крупу. Вода у нас уже випарувалася. Рис з гречкою розсипається. Тепер можна виключати. Далі готуємо зажарку. В сковорідку наливаємо олію, висипаємо одну велику покришену цибулину і додаємо одну чайну ложку цукру. Це робиться для того, щоб цибулька краще зарум'янилася. Перемішуємо.
І як тільки цибуля поміняла колір, висипаємо сюди одну велику натерту морквину. Перемішуємо і хай жариться до готовності. Тепер готуємо начинку. Рис із гречкою у нас уже трошки вихололи, уже не гарячі. Висипаємо сюди готову зажарку, додаємо фарш. У мене тут вісімсот п'ятдесят грам фаршу із свинини. Але, друзі, ви можете додати фарш із любого м'яса, якого ви любите або який у вас є. Добавляємо п'ять столових ложок сметани, неповну чайну ложку чорного меленого перцю, неповну чайну ложку червоного меленого перцю і десь приблизно одна десертна ложка солі. Але обов'язково пробуйте на свій смак. Хто любить гостріше, а хто солоніше. І тепер оце усе дуже гарно вимішуємо. Голубці я завжди тушу у казанку, дно якого обов'язково вистилаю пелюстками із капусти. Тепер формуємо голубці. На листочок кладемо фарш, завертаємо його і краєчки ховаємо всередину. Так як капустинки у мене були невеличкі, то голубці я роблю із цілого листочка. А як капуста у вас була велика, то листочок ріжу напополам і з цієї половинки формуємо голубці у формі конуса або кульочка. Кожен ряд голубців я обов'язково пересипаю цукром. Це мій невеличкий секрет, яким я рекомендую скористатися і вам. Якщо ви спробуєте зробити так, як і я, то я впевнена, що це вам теж сподобається, і ви будете робити це постійно. Цукор підкреслює смак голубців. Вони будуть дуже смачними. Ось попробуйте.
Верхній ряд голубців я також посипаю цукром. І зверху заливаю борщовою приправою, яку я готую кожного року. Але якщо у вас немає такої приправи, то ви можете залити голубці підсоленим томатним соком, або ж розвести у воді три-чотири столові ложки томатної пасти, або ж також розвести у воді пів літра томатного соусу. Заливаємо до самого верху. Зверху накриваємо листочками із капусти, ставимо на вогонь і після закипання відміряємо час, хай вариться на маленькому вогні під закритою кришкою півтори години. Все, друзі, ось така краса у нас вийшла. Ну що, будемо пробувати? Голубці по такому рецепту виходять ароматні, соковиті і з цікавим смаком. Трошки відрізняються від класичних голубців. Ну, дуже смачні. Всі, хто їх пробує перший раз, не може здогадатися, що там всередині. Я вам рекомендую, обов'язково попробуйте приготувати їх по такому рецепту. І результат вас порадує. Приємного всім апетиту! Ну а якщо вам сподобалось, поставте цьому відео лайк, це допоможе розвитку каналу. Пишіть коментарі, задавайте питання, я із задоволенням вам відповім. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і будемо готувати разом. Бажаю усім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!